Про любов до себе. Буває час, коли треба підбадьоритися, отримати підтримку та нагадати собі, які ми чудові. Любов до себе не те саме, що егоїзм. Ставлячись ласкаво і дбайливо до себе, ми так само ставимося до світу і робимо його трохи краще. Любов до себе допомагає навчитися щиро дякувати і бути щасливим всередині, незалежно від зовнішніх обставин. Ти є унікальним і неповторним, і варто полюбити себе таким, яким ти є. Єдиний варіант – бути собою. Всупереч поширеній думці «люби себе, чхай на інших», любов до себе означає саме те, що ви здатні полюбити інших, прийняти життя та взяти за нього відповідальність. Довіряти своїм здібностям, приймати себе з усіма недоліками, не ламатися перед труднощами і насамперед не зупинятися. Тільки поважаючи себе такими, якими ми є, ми можемо жити в гармонії з собою і з усіма, хто нас оточує. Полюбити себе по-справжньому. Для цього прийміть себе, не порівнюйте себе ні з ким, полюбіть своє тіло. Відпустіть минулі образи та негативні переконання, встановіть межі, робіть те, що вам подобається. Візьміть відповідальність за своє життя, будьте вдячні, терплячі та самодостатні. Прийміть себе, пробачте собі помилки, недоліки, усвідомте свою унікальність, адже ніде у світі немає такої людини. Не порівнюйте себе ні з ким. Порівняння – один із найлютіших ворогів любові до себе. Від цього легко зануритися і повірити у власну неповноцінність. Зосередьтеся на своєму житті, розвивайтеся, відзначайте досягнення, не переймаючись, як вони поєднуються з чужими успіхами. У вас своя унікальна історія та життєвий досвід. Полюбіть своє тіло. Кохання – це турбота. Подбайте про свою фізичну оболонку, і вона відповість вам легкою ходою, позначиться усмішкою на обличчі, натхненням у роботі. Правильно харчуйтесь, будьте фізично активними, висипайтеся. Не рівняйтеся ні на кого. Відпустіть минулі образи та негативні переконання. Щоб успішно рухатися вперед без огляду на минуле, вибачте тих, на кого ви ображені. Жити образою – програшний варіант. Відпустіть. Тоді було так, а зараз усе по-іншому. Будьте самодостатні. Для цього треба підвищити самооцінку до того рівня, коли приходить справжнє кохання і стає способом вашого буття, а ви собі найкращим другом, з яким ніколи не нудно.
Як тільки ви полюбите себе, вас полюблять інші люди, але ви не будете залежні від їхнього кохання. Правильна любов до себе має на увазі цілісність людини. Найважливіші стосунки – це стосунки із самим собою. Оточте себе тими, хто любить і цінує себе та вас. Вчіться у них любові до себе. Вибирайте життя для себе, а не з огляду на те, хто що про вас каже чи подумає. Насолоджуйтесь собою і життям. Це дозволить вам легко йти своїм шляхом, притягувати до себе нових цікавих людей. Будьте вдячні. Перемкніть увагу з того, що у вас не вийшло, на те, за що варто бути вдячним. Це може бути здоров'я, стосунки, діти, краса природи. Думкам про це виділяйте час щодня. Будьте терплячими. Любов до себе – це початок роману, який триває все життя. Головне – вірте, що ви можете змінити своє життя. Ви здатні на це. Навчіться залишатися наодинці із самим собою, щоб прислухатися до своїх бажань. Чим більше ви в себе вкладете, тим більше себе цінуватимете і любитимете. Ви – та перша людина, про яку повинні пам'ятати завжди. Ваше право вирішувати, як ви хочете прожити це життя.